Марія жила на самому краю села, де городи вже впиралися в бетонні паркани новеньких котеджів. Кожного дня вона прокидалася до світанку, розпалювала піч, пекла пиріжки, готувала вареники. У суботу сідала на свій старенький велосипед і їхала на трасу, де продавала все приготоване, чи що вирощене на городі. Життя дівоче зовсім складалося не так, як вона собі цього набажала. Поступила вчитися, на першому курсі довірилася одному. Золоті гори не обіцяв, але здавалося, що це доля, і, звичайно ж, назавжди. Він вмів справити враження. Це вже потім вона зрозуміла, коли завагітніла. Як тільки хлопець знав, що Марія при надії, втік, розчинився, як і не було. Спочатку шукала, думала, щось трапилося. Нервувала так, що й дитину втратила. А потім побачила його випадково зі своєю кращою подругою. Забрала документи з вузу, так як ні його, ні її бачити більше не могла. Хоч і жила вона в селі, та не була схожа на просту дівку. У її ході, манерах, у погляді було щось спокійне і глибоке. Мабуть, вдача обдарувала її такими рисами. Якось у теплий травневий день до її столу підійшов чоловік. Охайний, видно, що не з простих, та ще й дорогий автомобіль на узбіччі. «Добрий день, що тут у вас смачненького?» – запитав, злегка усміхнувшись. «Спробуйте з капустою, свіжі, ще й теплі», – відповіла вона і простягнула пиріжок. «Ви тут часто?» «Щосуботи, а іноді ще й неділями». Він узяв кілька пиріжків, став біля машини, з'їв, тоді знову підійшов. «Я Ігор. А ви?» «Марія. Просто Марія». Вони говорили хвилин тридцять. Потім ще в одну суботу, потім ще. Якось він привіз із собою доньку, Софійку, дівчинка, яка була скромною, такими великими серйозними очима. Взяла пиріжок, подякувала і більше нічого не сказала. «Ви гарно ладнаєте з дітьми», – сказав Ігор на третій тиждень знайомства. «Мабуть, тому що не маю своїх. Колись дуже хотіла».
А зараз? Вона знизила очима. Життя пішло не так, як хотілося, але я навчилася тому, що маю. А ще розуміти людей і тихенько собі жити. Може, то і є щастя. Через кілька днів він приїхав до неї сам, без доньки, серйозним виразом обличчя. Я довго думав, мені необхідна допомога, але непроста. Донька підростає, а я працюю цілими днями. Мені потрібна людина, якій я довірятиму. Не просто наймана працівниця, а умовна дружина. Поки що. Щоб донька відчувала стабільність, увагу. Зі сторони чи з фірми брати нікого не хочу, а з вами я якось зблизився. Пізнав трохи. Ви не переживайте, я оплачуватиму все. Ви матимете свою кімнату, повагу, без зобов'язань. Просто добра присутність. Марія довго мовчала. Ви не боїтесь, що хтось подумає, підібрав собі з узбіччя? Хай думають. Мені важливо інше – доброта, щирість і донька. Вона вас полюбила, я це бачу. Марія погодилась, не одразу. Але щось у серці штовхнуло. А якщо це шанс? Їхати було страшно. Сусідка побачила її з валізою і підозріло звузила очі. Це ти до того чоловіка? Он де з торгівлею пиріжками можна пробитися. Марія лише всміхнулася і не відповіла, а сама подумала: суєте ви свого носа, тітко. У домі все було ідеально. Марія взялася за роботу, готувала, прибирала, вчила Софійку читати вголос та вкладала спати. Ігор приходив пізно, втомлений, але завжди ввічливо дякував. Софійка спочатку мовчала, вела себе обережно, але з часом почала класти голову на її коліна перед сном. Минуло кілька тижнів. Ви не шкодуєте, що приїхали? Спитав Ігор одного разу. Іноді мені страшно, ніби я чужа в цьому місці. Ні, ви на своєму, відповів він. На день народження Софійки Марія спекла великий торт. Гості були різні, колеги Ігоря, сусіди, також були подруги дружини. Одна з тих, що чекала, коли Ігор нарешті стане вдівцем. Вона краєм вуха почула про Марію, їхні теплі стосунки і боялася, що дівчина стане перешкодою. Вона сховала свій перстень під приводом того, щоб, мов би, його підібрала Марія.
Та Ігор був обачним і повмикав камери спостереження в усіх кімнатах, щоб бути в курсі подій. Він одразу ж вивів Діану на чисту воду. «Ну, ще побачимо, хто кого», – пригрозила подруга, і без прощання покинула їхній дім. «Ну і в серпентарій я потрапила», – клопоталася Марія. «От тепер ти побачиш, з ким мені доводиться спілкуватися і чому ти мені наскільки потрібна», – мовив Ігор. Та це ще не все, що трапилося того злощасного вечора. Серед гостей була і Галина, мати Ігоря. Струнка, стримана, з холодним пронизуючим поглядом. «Це ви, Марія?» – промовила жінка, глянувши на неї згори. «Так. І ви тепер живете тут?» «Так, поки що». «Ясно». Наступного дня Галина лишилася на розмову з сином. Марія ненароком почула. Вона з села, Ігорю, торговка з траси. Софійці потрібен приклад, а не кухарка. Не ганьби себе. Мамо, не нагнітай. Марія – це не ганьба, а моя підтримка. Ти не бачиш, що вона вже облаштувалася, потім вимагатиме спадщину. Вона не просить нічого і ніколи не просила. На яку спадщину? Тим гірше, в тихому омуті, мовила мама. Марія вийшла з кімнати, подивилася прямо в очі Галині. Я не впадаю за вашим сином і не вчу вашу онуку зневажати бабусю. Ви можете мене не прийняти, але хоча б не принижуйте мене, бо я ще маю гідність. Наступного дня вона зібрала валізу. Софійка плакала. Не йди. Як же я тепер без тебе? Я не можу руйнувати сім'ю, дитино. Але ти її створила. Ти моя сім'я. Ігор мовчки стояв біля дверей, потім закрив їх, підійшов, обійняв доньку. Ми не можемо її тримати. Але я спробую пізніше вмовити її. Ввечері він знову поїхав до Марії в село. Я збудував дім, але зараз без тебе він порожній. Дай мені шанс зробити все правильно. Вона повернулась, але тепер уже ще не дружиною, але як частинка родини. Софійка ще більше прив'язалася до Марії. Дівчинка все рідше тужила за мамою. Стала відкритішою. Видно було, що спілкування з Марією пішло їй на користь. Через кілька місяців Галина несподівано приїхала. «Я хочу поговорити», – сказала вона, опустивши очі. «Я вас слухаю», – відповіла Марія.
Я була несправедливою до тебе. Я бачила в тобі лише звичайну сільську дівчину і боялася, що ти не справишся. А ще не бачила того, як Софійка обіймає і горнеться до тебе. І як мій син знову навчився радіти. Прийми мої вибачення. Приймаю, якщо щиро, щиро, тихо сказала Галина. І можна, можна колись попросити рецепт твоїх пиріжків? Марія засміялася. Стіна між ними рушилась. Через рік Ігор зробив пропозицію. Ми, скільки вже живемо родиною, час узаконити наші стосунки. Я не уявляю ні ранку без твоїх сніданків, ні вечора без твого голосу. Чи згодна ти офіційно бути моєю дружиною? А ти впевнений, що не надумав собі? Впевнений, бо люблю і вже не уявляю життя без тебе. Весілля було скромним, родинним. Софійка йшла поруч, тримаючи їх за руки. І тільки одна жінка, проїжджаючи по трасі, зупинила машину і спитала в бабусі, яка торгувала на краю дороги: «А де та дівчинка з пиріжками? Я минулого року тут частенько проїжджала. Вона ж завжди тут була. Вона тепер вдома, там, де її давно чекали», відповіла старенька. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.